Всесвітньо відомий бактеріолог Володимир Ааронович Хавкін, який спас світ від холери та бубонної чуми, є випускником Бердянської чоловічої гімназії. В Індії його визнали національним героєм і досі величають білим цілителем, який врятував країну. Народовольницькі погляди зробили Хавкіна персональним ворогом російського імперського режиму, через що влада відмовилася від винаходів науковця, обрікаючи своїх же громадян на масові хвороби та смерті. Учень Іллі Мечникова і Луї Пастера. Найбільший науково-дослідницький центр по вивченню та вакцинацію від чуми і холери в Південно-Східній Азії і досі називається іменем його засновника Хавкін Інститут.
Впродовж багатьох років ми намагались відшукати документи про історію і Хавкіна, і його родини в широкому за географією колі архівів від Одеси і Сімферополя до Єрусалиму. І можу стверджувати, що зв'язки з Бердянськом, як і зв'язки з Одесою, Хавкін продовжував підтримувати впродовж всього свого довгого життя. Хавкін народився далеко від Бердянська, в Одесі, але вже в дитинстві разом зі всією своєю родиною перебрався до узбережжя Азовського моря, до нашого міста. І саме тут він вступив в Бердянську чоловічу гімназію.
Тому цілком логічно, що у 2005 році на сходах будівлі Бердянського державного педагогічного університету встановили бюст Володимира Хавкіна, на якому написано «Він врятував світ від холери та чуми». На відкриття цього бюсту спеціально приїздив представник дипломатичного корпусу Індії в Україні, що демонструє повагу і Індії, і України, і Бердянська, і педуніверситету до цієї непересічної особистості.
Хавкін був одним з перших учнів Бердянської чоловічої гімназії. Причому одним з перших як за своєю значимостю, так і за хронологією. Адже він почав навчатись в гімназії того ж року, коли вона і була створена. Сама ця гімназія була з Хавкіним все його життя. Причому в прямому сенсі. Адже на фотографіях, які він провозив з собою скрізь, де б він не був, була гімназійна споруда. І ці фотографії ми знайшли свого часу в Єрусалимі, в архіві Хавкіна. Коли Хавкін поїхав на навчання до університету в Одесі, то його родина залишилась мешкати в Бердянську. Володимир перебував в дуже тісних таких контактах з батьком. Листи Хавкіна до батька і батька до нього сповнені і любові, і болі Арона Хавкіна через те, що його син знаходиться на великій відстані від нього. Арон Хавкін помер саме в Бердянську, там і похований, і його могильна плита свого часу була перевезена в музей, який знаходився буквально за 100 метрів від будівлі, в якій навчався Володимир Хавкін. Мається на увазі в музеї родини Шмідтів.
Сама ж родина Шмідтів, яка і в Бердянську, і далеко за його межами свого часу була дуже знаковою, теж напряму була пов'язана із персоною Хавкіна. В гімназії він вчився із Шмідтом-молодшим, майбутнім лейтенантом Шмідтом. Крім того, в Одесі Хавкін, як представник народницького руху, перебував під постійним наглядом місцевої поліції. Коли Володимир Ааронович приїздив до Бердянська на канікули, то одеські імперські правоохоронці передавали його під контроль бердянських колег. І цим відповідальним за Хавкіна був Шмідт-старший, на той час начальник міста та порту Бердянськ.
Чому Хавкін був під наглядом взагалі російської поліції? Бо вважався небезпечним для Російської імперії елементом через свої народницькі погляди. І от дуже симптоматично, що згодом цей острах імперії перед поширенням серед її населення вольнолюбних ідей без вагань переважив міркування рятування життів десятків, а то й сотень тисяч мешканців тієї ж Російської імперії. Про що мова? Коли Хавкін, вже емігрувавши і розробивши за кордоном і випробувавши там на собі дієву вакцину проти холери, запропонував цю вакцину Російській імперії, де тоді вирувала епідемія і виникали холерні бунти, то російська влада відмовилась приймати цю вакцину від свого політичного опонента. І вже після того Хавкін пішов на службу Британської імперії і відправився боротись з поширенням холери до Індії, адже Індія тоді входила до складу цієї Британської імперії.
За деякими підрахунками, Хавкіну вдалося врятувати в Індії близько 300 тисяч громадян цієї країни. І найголовніше – запобігти подальшому поширенню смертельної інфекційної хвороби. При цьому на початку місії індуси досить скептично ставилися до його винаходів, вважаючи, що він навпаки намагається їх отруїти. Але потім, коли вакцина почала діяти, індійський уряд віддав належне зусиллям Хавкіна. І, власне, ця повага проявляється і до наших днів.
Перебуваючи і в Індії, і у Франції, і у Швейцарії, і де-інде, Хавкін продовжував підтримувати контакти з Бердянськом. Підтримував контакти з місцевими родичами, підтримував контакти з бердянськими друзями і членами їхніх родин. Хавкін довго листувався з бердянською родиною Хастів і безпосередньо з самим яскравим представником цієї родини Яковом Соломоновичем Хастом, який був відомим художником в Парижі, але потім повернувся до Бердянська просто відвідати родичів, але так сталося, що це якраз Перша світова війна застала його в Бердянську, він вже не зміг, оцей славетний вже французький паризький художник, не зміг повернутися до Франції. Його призвали в Російській імперії на фронт, ясно, в складі російської армії. Більше він виїхати вже не зміг і потім продовжив скромно працювати в тій же будівлі, вже закритої на той час Бердянської чоловічої гімназії, коли там діяли педагогічні курси, педагогічний технікум. Хавкін намагався організувати імміграцію родини Хастів з Бердянська до Палестини, але не вийшло.
Інформацію про Бердянськ містять чисельні щоденники Хавкіна, які знаходяться в його персональному архіві. Вчений, попри зайнятість, приділяв їх написанню неабияку увагу. Записи робив щоденно по 5 сторінок і більше, причому в дуже незвичній формі. Хавкін і справді був людиною світу і знав багато мов, що проявлялося в цих щоденниках. Бувало, в одному реченні він використовував одразу кілька мов – англійську, французьку, українську, російську та ідиш.
І ще одна річ, яка теж дуже показова в контексті зв'язку Хавкіна і Бердянська. У 2016 році одна з вулиць міста, саме та, яка поєднує Бердянську чоловічу гімназію колишню і Бердянський морський порт, яка йде від будівлі БДПУ до моря, ця вулиця була названа на честь Володимира Хавкіна.